Підписують більшість учасників саміта комюніке, і першим пунктом є використання ядерної енергії має бути безпечним. Але водночас вранці з'являється інформація про те, що НАТО веде переговори про приведення ядерної зброї у стан бойової готовності і розгортання більшої кількості перед обличчям зростаючої загрози з боку Російської Федерації та Китаю. Це повідомлення від Генсеку Альянсу. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», з'являється в нашому ефірі. І ви вже чуєте моє це перше повідомлення, пане Сергію. Як це має поєднуватися в головах наших громадян? Водночас більшість цивілізованих країн світу розуміють, що ядерна енергія, вона має використовуватися безпечно, а з іншого боку ми бачимо, що і Китай нарощує ядерний потенціал, і інші країни мають потенціал для того, щоб вести розробки в цих галузях.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю студію. В будь-якому разі це адекватна відповідь і країн НАТО, і тих країн, які дійсно брали участь у цьому саміті миру і підтримують використання ядерних запасів світу саме з мирною метою, але всі прекрасно розуміють, що є та межа, де треба адекватно реагувати. Я думаю, що саме така відповідь, вона показує воєнному злочинцю Путіну про те, що його лякалки про ядерну зброю, вони вже не проходять, що в тому числі і НАТО готове реагувати на це, і готові реагувати в тому числі і розгортанням відповідних сил та засобів. Це не говорить про те, що ми стали, на мій погляд, все-таки ближчими на один крок до, не дай Боже, ядерної війни, але в будь-якому разі це підтверджує те, що проголошувалося і президентом України на цьому саміті, про те, що ворог розуміє силу. І Росія, яка пройде через відчуття того, що є сильніші союзи, є сильніші альянси, вона лише тоді може зрозуміти, що почала програвати або принаймні вже на цей час програє. Тому я думаю, що це цілком очевидно, цілком очікувана ситуація. Ну і власне щодо Китаю, Китай зрозуміло, що стає глобальним гравцем на цьому геополітичному ринку, і йому теж показують, що правила відповідні мають діяти для всіх. Не може бути одноосібного лідерства, і нова світова безпека, світова система безпеки, вона буде будуватися за зовсім іншими принципами, коли не буде домінування однієї чи двох країн, що будуть ті люди, які адекватно реагуватимуть на, скажімо так, несправедливі силові кроки з боку країн, що мріють про світове господство.
Китай не був представлений на глобальному саміті миру. Пане Сергію, була величезна надія на те, що країни глобального півдня підтримають загальне комюніке. Чув напередодні таку тезу, що ну, не підтримав, тобто глобальний південь не підтримав, але не можна так стверджувати, тому що Аргентина серед тих країн, які представляють глобальний південь, вони і були на саміті, і поставили, так би мовити, плюсик, так, свою галочку під цим комюніке. Загалом, як ви оцінюєте результати цього саміту і наскільки можна стверджувати, що вплив Китаю на ті країни, які там були присутні, теж має місце?
Ви знаєте, мені більше подобається формулювання, коли ми кажемо не не підтримали, а утрималися цього разу від підписання відповідного документу для того, щоб, можливо, з ним більше ознайомитися або провести відповідні консультації, вони ж тривають. Я думаю, що Китай був присутній не лише спостереженнями за цим форумом. Я думаю, що там були відповідні люди, які працювали, вивчали в тому числі і кулуарні, скажімо так, розмови. Китай спостерігає. Від Китаю дійсно дуже багато що залежить. А в будь-якому разі ті країни глобального півдня, які спілкуються з Китаєм, вони всю необхідну інформацію передадуть, відповідні консультації будуть. Ми ж прекрасно розуміємо, що цей саміт, і так і планувалося, насправді буде, ну, першим кроком, якимось таким першим камінчиком у тому фундаменті світової безпеки, про яку ми говоримо. Найголовніше, що сьогодні на саміті йшла мова про те, що не просто Росія має програти, а Україна має виграти. І це тоді буде справедливо не лише для нашої держави, хоча це перш за все, а й для усього світу. Ну і власне розуміння, це вже для нас особисто маємо пам'ятати, що для нас головне – це ті події, які відбуваються, на мій погляд, відбуваються на полі бою, там, де ми мусимо перемогти і підтримати, і таким чином оці саміти цими фундаментами, цими камінчиками. І, власне, подивіться, багато країн світу, на мій погляд, зрозуміли, що треба більш швидше постачати Україні зброю, що треба допомагати Україні саме перемогти. І я сподіваюся, що підсумком цього саміту, в тому числі, стануть і ці процеси, тому що поле бою ніхто не відміняв. І ті процеси, які там творяться, вони будуть основою для другого саміту миру, де, можливо, і про це вже оголошено, прийматиме участь Росія. Сподіваюся, саме в тій якості, на яку ми розраховуємо, та країна, яка приїде.
Пане Сергію, якраз про анонс другого саміту миру я вас хотіла запитати, чому така поспішність? Тільки відбувся перший саміт, ми зараз будемо обговорювати впродовж тижня його наслідки. До чого настільки поспішний анонс, анонсування наступного заходу? Тому що, попри те, що ми зараз розуміємо, що Без диктаторів відбувалися всі світові заходи, там 41-й, 43-й рік, Ялтинська, Тегеранська конференції. Між тим, зараз деякі лідери сказали, що вони очікують побачити Росію. Між тим, намір Росії ми знаємо, ми бачимо ультимативну форму. Чому такий поспішний анонс вже наступного саміту?
Я не думаю, що поспішний. Я думаю, що це прискорення тих процесів, про які я казав, в тому числі і на полі бою. І ми бачимо, що Україні вдається, не дивлячись на величезний тиск Росії, утримувати фронт. Ніде фронт у нас не прорвали. Це по-перше, і часу дійсно на сьогодні мало. Хтось прив'язує це до відповідних виборів у Сполучених Штатах Америки. Можливо, цей нюанс теж, як кажуть, він є у повітрі, він висить, але тим не менше. Наскільки відомо, що є країни, які вже погодилися прийняти цей саміт, можливо, таким чином кремлівському диктатору все-таки дають ще шанс, не дивлячись на те, що він має ордер на своє затримання, все-таки закінчити війну і приїхати, можливо, до цієї країни, де його, можливо, не заарештують, і все-таки, ну, якщо не зберегти обличчя, але якимось певним чином вийти з цієї війни, ну, зберігши обличчя, хоча я не знаю, навіщо це треба. Тим не менше, це не поспіх, ми набрали гарний темп і його не треба втрачати. Це найголовніше. Це, як знаєте, на полі бою тактичні успіхи, потім оперативні, і є простір для розгортання сил. Я думаю, що сьогодні такий простір у нас з'явився.
От якраз до ситуації на полі бою, пане Сергію, ваша оцінка на початок нового тижня, як ви зараз бачите те, що відбувається на Харківському напрямку, наші, можна вже говорити, успіхи, так, завдяки Азову у Серебрянському лісництві і загалом ситуація на півдні. Це одна із якраз точок, до якої була прикута увага учасників глобального саміту, тому що Запорізька атомна електростанція теж є загрозою, і ця загроза в руках ворога на даний момент.
Ми говорили колись у вашій студії кілька місяців тому, що ворог перш за все буде розглядати запорізький напрямок як доволі перспективний для себе. Сьогодні він це показує і підкреслює. Времівський напрямок є дуже активним, Старомайорське – це ті позиції, які Україна відвоювала ще минулого року. Ворог активно там атакує, дуже жорсткі бої, використовує в тому числі і авіацію, але фронт не прорвали, фронт не обвалився. Те саме стосується і Роботино, сіра зона, так, але це не означає, що ми звідти пішли. Є вогневий контроль над ворожими позиціями артилерійські. Ну і головне, що засоби вогневого ураження, сили відповідні приходять до Збройних сил України. І сьогодні ми бачимо про те, що артилерія повернулася на поле бою. Я маю на увазі це постачання боєприпасів. Вони йдуть, співвідношення на полі бою в цьому плані змінюється, і це, звичайно, дає надію на те, що нам вдасться ці позиції утриматись. Хоча ситуація є дуже складною.
Зрозуміло, дякуємо вам, що вийшли до нас на зв'язок. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Обговорили наслідки саміту, почули бачення пана Сергія Братчука.